Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Зараз покажу, як можна втратити суттєву частину врожаю на високорослих томатах, якщо своєчасно не зробити одну просту річ. Ми в теплиці вирощуємо невелику кількість високорослих томатів, і колись я показував, як на початках навесні ми встановлювали на квітуючі китиці спеціальні тримачі. Ось як вони виглядають, вони з пластику, і встановлювали ми їх для того, щоб в потрібний момент, коли плоди вже збільшаться, ось саме цей тримач підтримував плодоніжку від переломлювання, що ми зараз з вами можемо і спостерігати. Плоди вже набрали ваги, але тут не трапилось, що переломилася ось ця плодоніжка. І це дуже важливо, тому що саме через неї іде все постачання в плід від стебла, від кореню і сік з кореню, вода, елементи живлення, які наповнюють наші плоди, вони безперешкодно потрапляють через плодоніжку і наповнюють наші плоди. Ось в цьому випадку, до речі, хочу показати трішки ближче, як ці пружинки виглядають для тих, хто не дивився мої ранішні відео і не бачив. Ось так вона виглядає. Невеличка, вона пружинить, і в потрібний момент вона включається в дію, починає рятувати наші плодоніжки від переломлювання. А ось тут ми своєчасно не поставили таку пружину і такий тримач. Ось що трапилося. Плодоніжка переломилася і, звісно ж, порушені всі шляхи постачання. Ось ці плоди, скоріш за все, вже не налиються до потрібного сортового розміру. Все тут вже переломлено. Терміново треба поставити таку пружину для того, щоб хоча б трішки розблокувати шляхи постачання. І ось ще такий яскравий приклад. Шкода, звісно, але що поробиш? Це наш недогляд, а в мене це є така можливість показати вам наочно, як це виглядає і як важливо ці пружинки, ці тримачі ставити. Бачите, ось місце перелому, місце порушення. Давайте поставимо одну пружинку разом з вами, хоча мені буде незручно це робити однією рукою. І я хочу сказати, що їх краще ставити, коли тільки цвіточки з'являються на китицях. Зараз вже це може бути запізно, тому що на товсту плодоніжку ми можемо просто трішки травмувати її. Ось так встановили, і треба на місце перелому. Ось допоміг собі трішки другою рукою. Все одно це вже не так сильно рятує, як ми б це зробили своєчасно. Так що, друзі, якщо є така проблема, що ламаються ось ці місця то можна втратити суттєву частину врожаю. Поставте, якщо є можливість. Якщо є потреба в таких тримачах, я посилання залишу в описі під цим відео. Вони недорого коштують, вони дешеві, а користі дають дуже багато. Дивіться, ось ці томати наливаються, і тримач, він надійно тримає від переломлювання. Це навіть приємно за цим спостерігати і бути спокійним, що томатам всього вистачає. Або ось тут, дивіться, які великі плоди, і вони не змогли переломити. І ось тут, на кожній китиці, де своєчасно ми поставили, або ось тут. Дивіться, як це красиво. Так що ставте, не забувайте за це. І все буде добре, врожай вас не розчарує. Ось що хотів розповісти. Продовжуємо вирощувати разом і томати та і інші рослини, які я показую в своїх відео, друзі. Бажаю вам всім гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.